Ще 10 років тому Грибовицький полігон потопав у смітті і виглядав ось так. Та зараз про це вже мало що нагадує. Тут триває друга фаза рекультивації. Грибовицький полігон вкривають родючим шаром ґрунту. Роботи проводить турецький підрядник «Гоксін». Виконані вони на 20%.
Це повністю купол полігону застеляється дренажним шаром пісковика 30 см, і на нього йде земляний покрив, також 30 см. І схили, і всі укладаються з допомогою дренажного геокомпозиту. Це такий матеріал, який спрощує посадку на схилах, і на нього вже буде укладатися безпосередньо земляний покрив, також 30 см.
До жовтня весь полігон мають вкрити землею і висадити тут багаторічні трави і малокореневі рослини. Однак все залежатиме від погоди.
У нас були мінімальні проблеми останні 2 тижні з великою кількістю опадів, тому що, по суті, на сьогоднішній момент автомобілі, які везуть ґрунт, він є надто важким після дощів і навіть виділяє додаткову воду, яка фактично не дає можливості розсувати технологічно так, як потрібно. Але, слава Богу, погода є, тому ми не будемо дуже швидко зараз нарощувати ці темпи 2 тижнів відставання і будемо нарощуватися для того, щоб встигати в терміни.
У вже недалекому майбутньому Грибовицький полігон стане суцільною зеленою зоною, як сквер. Тут навіть буде місце для реабілітації наших ветеранів.
Щоб ви розуміли, на оцій території, де вже росте травичка, там має бути гольфове поле для наших ветеранів. Тому що це дуже хороший вид спорту для заспокоєння, для рівноваги. Також ми плануємо тут в перспективі такий взагалі екологічний центр. Тут це буде поєднання екології і культури. Тут будуть скульптури, сучасне мистецтво. Тобто ця локація має бути достатньо милою і привітною для львів'ян.
Вартість другої фази рекультивації – 8,4 мільйона євро. Фінансує її Європейський інвестиційний банк.